Вітаю, друзі! Я думаю, кожен з вас чув вислів «у страху великі очі». Але у нас сьогодні не про страх. Ми сьогодні поговоримо про іншу форму поведінки, яка дуже часто проявляється. І це буде нечесність. Ось подивіться на цього вовчика. Уявіть, його кажуть, це ти розбив вазу. А він, о, ні, вазу розбивав не я. Або він просто робить великі оченята і шукає, де б його б знайти кого? Кого? Хто б міг нібито зачепити цю вазу та розбити. Що відбувається? Відбувається те, що ми намагаємося або втягнути голову в плечі і знайти винного, або ми шукаємо, як з цієї ситуації уникнути. Тому що зустріч з ситуацією, якій справді винен я, це дуже складно. Це така внутрішня боротьба визнати, що справді це я зачепив лівою лапкою цю вазу і вона розбилася. Це так непросто. Але як тільки я це визнаю, мені стане так легко дихати. І так захочеться далі гратися з тим чи іншим хлопчиком. І більше не буде незручності відвертати голову від мами чи тата, адже вони вже знають, що це справді утнув я. І що я визнаю свою помилку, і я буду намагатися більше з нею не зустрічатися. Тому, як ви розумієте, говорити правду дуже складно. І давайте з вами уявимо, що ми з вами їдемо дорогою. Наш вовчик теж їде нею. І напроти нам зустрічається багато автомобілів, які рухаються в різних напрямках. І раптом ми бачимо знак «Стоп». Потім ми бачимо знак, де показано пішохідний перехід. Потім ми бачимо знак, де висить світлофор. Потім ми бачимо знак, де автобусна зупинка. І всі ці знаки нам сигналізують про наші очікування. А що ж відбувається під час нечесної поведінки? Коли ми їдемо, і ми всі ці знаки просто перестаємо помічати, бо ми постійно починаємо говорити тільки ту правду, яку нібито ми транслюємо і бачимо. Насправді ми нібито сліпі, бо ми вже заразилися цим вірусом. Ми не бачимо на цій дорозі нічого, окрім своєї правди. Але рано чи пізно на цій дорозі трапиться той, хто скаже: «А, а я бачив», або там десь висить камера, або я знаю, що це був ти, тому що в тебе там порізалася кофтинка, коли ти розбивав цю вазу, або я був присутній, і вам доведеться розкрити очі і визнати, що ви помилилися. Тому, нагадую, на будь-якій дорозі є знаки, знаки-помічники. І наша дорога життєва, вона також має безліч знаків. Це зустрічі з людьми, різноманітні ситуації, які є нашим майбутнім досвідом. І в нашого песика чи вовчика також є новий досвід, новий досвід сказати правду, навіть якою б гіркою вона не була. Адже гірка, краще гірка правда, ніж солодка брехня. Тож я думаю і надіюся, що ви зрозумієте, як важливо казати правду. Правда, малий?
Угу. Тепер я буду пробувати намагатися.
А якщо в цій правді і справді ховається недомовленості, якісь нечесні або обмани, вона ніколи не приведе вас до кінцевої мети, до вашого розквіту. Вона вас буде петляти по вашому життєвому шляху. А чи потрібно це вам?
Ні, не потрібно. Я хотів би сказати правду, якою б гіркою вона не була.
Я тебе підтримую. Отже, друзі, запрошую і вас говорити правду і дивитись широко відкритими очами на ситуацію, в яку ви потрапляєте. До зустрічі! З вами була Тетяна Кудько і хай вам щастить!